Підказки на 2025 рік. Обирайте свою колоду і слухайте свою підказку. Варіант номер 1. Підказки на 2025 рік. Скоріш за все, у вас рік буде довольно сложный, пов'язаний з потерями і судом. А зараз ви розумієте, що не так все, як гадалося, і, можливо, вам потрібно вийти з цієї ситуації, яка у вас там складається або складеться. Буде судебное разбирательство. І, скорее всего, не буде так, як хочеться вам. Буде так, як потрібно справедливості. І я би сказала, що адвокат або людина, яка вам буде допомагати, вона не зможе вас виручити. Ви не отримаєте те, що ви плануєте. І по цій карті туз мечей воно якраз так і виходить, що всі ваші дії, вони все ж таки прийдеться щось одрізати, щось віддати, те, що не належить вам, або ви думаєте, що вам належить, але воно вам не належить. Це може бути чоловік, це може бути майно, це може бути вплоть до потери дома и поиска новых берегов. То есть тут дуже важко вам буде. Так що звертайте на це увагу, і якщо ви не відчуваєте, що ви можете десь виграти, лучше не входьте туди, бо у вас буде дуже багато нервів, денег уходить, а толку не буде. Варіант номер 2. Підказки на 25 рік. А скоріш за все, вам потрібно буде обрати свій шлях, про який ви зараз навіть не мрієте, но шлях в собственной, в особистій реалізації. По цій карті потрібно всю свою майстерність економить, щоб досягти чогось іншого. Тобто ви зараз будете на путі развития, і тоді у вас все вийде, але це буде, ну, как бы в перспективі. Да? Тут именно професійний зріст і час економії.
Карта влюблених зараз говорить про те, що ви обираєте шлях, куди вам йти. Ви його оберете і там будете вкладати гроші, економити гроші. Таким чином, варіант номер 3, підказка на 25 рік. Говорить про, я б сказала, про те, що ви не хочете приймати рішення, ви чогось чекаєте, ви не розумієте, як вам діяти, ви ждете щось, но оце погане, воно вже до вас наближається. Да? Ми бачимо, що ви, можливо, у вас буде переїзд. І ми бачимо, що тут много мечей. Можливо, ваше життя буде під загрозою. І, по суті, чекати нема чого. По суті, треба вже думати, як ви будете діяти, щоб у вас було пару планів в голові, якщо це все прийде, щоб ви розуміли, як вам діяти. І варіант 3, 4, підказка 25 рік. Економія. Так, я б сказала, тут також важкий рік буде, вам прийдеться економити. По четверки пентаклей берегти гроші, економити їх, не емоційно не витрачати, тому що це емоційно ви можете кудись вкладатися. Це говорить карта бідності і нещастя. Якесь нещастя прийде в ваше життя. Король мечей від, ну, можливо, від війни. І це партнерські стосунки. Можливо, партнерські стосунки з королем мечів, можливо, це будете військовим. Потому что тут какой-то договор у вас будет с королем мечей. Такий важкий у нас 25-й рік, нічого доброго там не буде. Тримаємося. І я надію, що мої підказки вам теж допоможуть прийняти якесь рішення. До зустрічі!